РДУГ. Якийсь недолік людини, чи це все ж таки перевага, саме еволюційна перевага сучасного світу? Чоловіків з РДУГ, напевно, і не зустрічала. Вітаю! І сьогодні я хочу поговорити на тему, яка, впевнена, зацікавить дуже і дуже багатьох людей. РДУГ. Впевнена, ви чули таку абревіатуру. І сьогодні я попробую пояснити вам простими словами, що ж це за такий діагноз, що ж це за поняття і чим
відрізняються люди з РДУГ від звичайних людей. І що це?
Це якийсь недолік людини, чи це все ж таки перевага, саме еволюційна перевага сучасного світу?
Жінки з РДУГ, насправді, тема дуже цікава.
І вона достатньо довго була незрозумілою, вона довго була невидимою, і я б навіть сказала стигматизованою. І буде логічно, да, пояснити, що ж таке РДУГ для людей, які чули, да, саму абревіатуру, але як вона пояснюється. Отже, РДУГ – це розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Також зараз дуже модно, коли дитина, просто активна, нормальна, <laughs> незручна дитина, да, вихователі, які не можуть справитися з такою дитиною, будуть також вам називати цю абревіатуру, але ви не ведіться. <laughs> Я розкажу,
як мені заважали симптоми в дитинстві. Я в дитинстві вчила домашнє завдання, читала книги, завжди маючи на фоні або телевізор, або музику. Коли я, наприклад, прибирала чи робила якусь монотонну роботу, обов'язково мало
бути ще щось. І, звісно ж, так як тоді всі батьки, да, вважали, що я відволікається увага і я неякісно щось зроблю, і сварилися, не дозволяли це робити. І це, скажу на правду, достатньо важко було для мене. І я це дуже добре пам'ятаю. Що ж таке РДУГ? Люди з РДУГ – це люди дуже навіть сильні.
Тому що потрібно, ну, грубо кажучи, керувати своєю такою вибуховою енергією, хаотичністю дій, думок, ідей, які просто не перестають постійно в голові крутитися, постійно генеруватися.
І як сміється моя колега Маріна, вона каже, ти і собі, і людям придумаєш задачі.
Так от, якщо у вас є поруч така людина, то ви вже знаєте, що з нею. І я б не сказала, що з нею щось не так. Вона просто особлива. Вона просто не така, як більшість. Люди з РДУГ, вони достатньо ніжні, але часто цю ніжність плутають саме з нестабільністю. І насправді з першого погляду дуже важко розпізнати ту глибину, яка є, тому що вона прикривається ось цими хаотичними рухами, діями і думками. Ну і здається, що це дуже поверхнево, але насправді це далеко не так. Жінка з РДУГ – це не проблема, це не неуважність і не невміння зібратися, сконцентруватися. Це абсолютно інакший спосіб мислення, це абсолютно інакше відчуття сприйняття світу, сприйняття навколишнього середовища.
В людей з РДУГ мозок ніколи не мовчить. В людей з РДУГ нервова система постійно живе на високих обертах. І душа відчуває просто в рази більше. Повірте, це нелегко. І
контролювати, а ще більше управляти цим точно. Але якщо, як я вам вже казала, в дитинстві це було для мене, ну, незручно, да, якось, ну, виникали труднощі, то вже будучи в дорослому житті, вже прийнявши ось ці свої такі риси, я їх навчилася перетворювати саме на перевагу. Я навчилася, щоб вони працювали на мене. Я знаю, як вони можуть служити моєму розвитку і давати гарний результат моєму потенціалу.
Якщо боротися з цим і сприймати як тягар, то ситуація тільки усугубиться. <laughs> Тому, як то кажуть, познайомся і подружися зі своїми тараканами в голові.
Якщо чесно, то я чоловіків з РДУГ, напевно, і не зустрічала. Тому частіше буде все ж таки чути, напевно, якщо я буду говорити про жінок з РДУГ. Ось, що стосується жінок саме з цим дефіцитом, вони вносять постійно в собі тривогу. Це постійний такий Як на грані, да, відчуття, що зі мною щось не так, я не така, як всі, тому що дуже важко утримувати увагу, дуже важко утримувати фокус, дуже важко вчасно реагувати. <laughs> Бо зазвичай хтось щось сказав, да, а ти через 3 години додумуєш, як відповісти саме так влучно. Блін, і це чесно, і це так виводить. І важко структурувати простір, важко з дисципліною, з самодисципліною. І тому просідає точно самооцінка, відчуття самоцінності. Оце відчуття недо, воно звідси. Воно саме з цієї симптоматики, з такої поведінки.
Також свою роль відіграє те, що сучасний світ, він дуже гучний, він перенавантажений стимуляцією, багатозадачність, і мозок з РДУГ завжди працює на високому рівні, завжди працює таким, знаєте, як з надривом. І він ловить абсолютно усе. Зловити тільки чого вартує, а його структурувати і якось десь упакувати – це ще той виклик.
В результаті людина з РДУГ ловить виснаження, емоційну лабільність, тривожність і швидке вигорання. Тому так важко насправді закінчити справу, яку почала, да, і якої не видно такого результату швиденького. Тобто найкраще це займатися тими справами, де одразу видно результат. Також великою такою, ну, я б сказала, проблемою є відкладання. Відкладання справ. І зазвичай, да, я чула свою адресу, або вже потім в голові у мене сформувався той голос критика, що я лінива. Я лінива, тому відкладаю, тому не можу зробити. Ну, а тут просто організм і тіло сигналізує про те, що варто зупинитися, варто просто дати мозку відпочити, передихнути, тому що здасться, тому що далі лише гірше.
Дуже часто жінок з РДУГ <laughs> можна розпізнати тим, що такою надмірною емоційністю, швидке захоплення, швидка закохуваність, і дуже швиденько і пропадає увесь цей запал. А жінка з РДУГ завжди перфекціоністка, тому що справитись з оцим своїм «я недостатньо», а коли всередині «я недостатньо», то ти стараєшся в 10 разів сильніше, більше і краще.
Але в цьому всьому є і хороша новина в тому, що Жінки з РДУГ мають свої переваги. Будь-який хаос в голові, в діях, в рішеннях точно можна перетворити на таке, знаєте, життя, отака живість. Тут точно не про скуку. Тому, якщо вам скучно по життю, то ви можете знайти собі подругу з РДУГ. Ніколи не буде сумно.
Жінка з РДУГ, вона просто інакша, вона особлива. І вона точно принесе таку ізюмінку в ваші стосунки. Мозок такої людини, він створений саме як для такої генерації ідей, новшеств, нових підходів, там, де десятки, навіть сотні інших людей цього не побачать.
Також є така класна риса, да, це як гіперфокус. Тобто важко сконцентруватися, але якщо взяти навпаки, то якщо така людина фокусується на чомусь, то повірте, виходів і інших варіантів уже немає, не існує до тієї пори, поки я не побачу дно, <laughs> як то кажуть. От, тому про мене часто кажуть, що якщо мені щось треба, то я з-під землі дістану, да, або мертвого розбужу. І це правда. І це, я вважаю, не недоліком РДУГ, а своєю суперсилою.
Люди з РДУГ, вони високоемпатійні та сенситивні. От насправді мені в роботі з людьми, і в роботі в студії епіляції, і роботі психолога-коуча, ну це навіть допомагає. Тому що людина тільки заходить в кабінет, а я вже відчуваю, що їй зараз потрібно. А особливо в наш такий нелегкий час, це точно дуже важливо. Точно, навіть не так. Я впевнена, що
я потрібна цьому світу саме такою, як я є. Тому що я можу зробити ще кількох поруч людей ще трішечки щасливішими, десь допомогти забути якісь негаразди, десь допомогти справитися з якимось станом. Я вважаю це прекрасно. І я точно не хочу і не буду ніяк ховати ось ці свої риси, а навпаки буду проявляти їх ще більше, тому що я бачу від них лише користь.
Так, насправді дуже важко в ті моменти, коли йде якийсь негатив або якийсь прям, ну, надзвичайно такий важкий стан людини, тому що і його я ловлю. Але є інструменти, насправді, для того, щоб з цим справлятися і просто Не ловити, да, ці хвилі.
Також одним з плюсів є те, що сучасний світ надзвичайно швидко змінюється. І мозок людини з РДУГ вміє на це швидесенько реагувати. І, як на мене, це також величезний плюс, тому що людина з РДУГ завжди на крок попереду. Наприклад, у бізнесі, да, такі люди дуже класно передбачають, який бізнес, яка діяльність буде ефективною, буде мати дійсно успіх.
Вони дуже класні стратеги, тому що можуть, ну, знову ж таки, передбачити.
<laughs> Людина з РДУГ – це така лава емоцій. І якщо дійсно навчитися управляти цією лавою, то повірте, нічого не страшно і немає нічого неможливого. Мій улюблений вислів.
Розлад, насправді, це не вирок. Я б сказала, що це інструкція. Коли ти знайомишся з тим, якою тебе створив Бог, ти вже усвідомлюєш, на які моменти потрібно обов'язково звернути увагу. І лише в наших силах ці моменти підсилити. І насправді ми можемо більше, ніж думаємо.
Отже, мозок з РДУГ любить свободу, але потребує рамок. Тому дуже класно людям з РДУГ працювати самим на себе, але при цьому обов'язково, обов'язково дотримуватись тайм-менеджменту. Обов'язково планувати свої дії, планувати навіть ну, достатньо наперед. У мене, якщо чесно, я нещодавно переглядала, мені стало цікаво, наскільки задалеко у мене розпланований мій графік до липня. Такі найважливіші, наймасштабніші якісь події, навчання, речі, які для мене важливі, я їх вже розпланувала до липня. Погодинно, не те, щоб день, а навіть година вписана. І я скажу, це діє. За допомогою графіку, у мене в телефоні завжди він є, тому під рукою, тому я завжди можу подивитися, коли я вільна, коли я зайнята, і вписати щось інакше. Відпочинок, до речі, я також вписую, тому що настільки буває, я захоплюся якоюсь ідеєю, якоюсь справою, що я навіть забуваю про відпочинок. Тому відпочинок в графік. І я відпочинок <laughs> по рекомендації однієї прекрасної моєї наставниці для себе влаштовую не як винагороду, а саме як частину життя. Тобто напружувати свій мозок, своє тіло я можу і, ну, зрозуміло, буду, ну так само я маю давати йому відпочивати.
І ритуали, які я ввожу в обов'язковому порядку, ритуали, ну, це більше як про турботу про себе, це точно не про контроль. До речі, люди з РДУГ страшно не люблять контролю. І дуже важливо не змушувати себе щось робити. Да, я пам'ятаю, як з дитинства, коли мене щось просили зробити, для мене це вже було одразу ні. Хоча я ще навіть не подумала, і хоча потім я скажу так і зроблю це, і тут проблема була не в самій справі, яку зробити, а в тому, що я відчувала, ніби мене змушують щось робити. А це найгірше.
Тому для самих себе ми маємо створювати ті умови, в яких ми просто, ну, будемо хотіти. Будемо хотіти робити ті чи інші речі, створювати такі умови, які будуть викликати оце відчуття радості, <laughs> прилив дофаміну. І так значно простіше виконувати ті речі, які важливі. Турбота про нервову систему. Оце, як на мене, одне з найперших, про що потрібно потурбуватися. Це сон, магній, йога, тілесні практики, дихання, теплі стосунки. Тобто обов'язково дбати про те, щоб вас оточували лише однодумці, лише люди, які розділяють з вами життєві цінності. І в кінці кінців усвідомити той факт, що ви не не така, а ви особлива.
Почуйте це і повторіть для себе. Я особлива. І це моя суперсила. І саме завдяки цьому я живу інакше. Я живу точно яскравіше. В моєму житті значно більше радісних моментів. Ясно, що я їх сама створюю, але в мене для цього є усі інструменти.
Ось так мені хочеться охарактеризувати от саме цей розлад у мене. Навіть якось обідненько <laughs> називати його розладом. І ви маєте розуміти, що РДУГ – це не дефіцит, це взагалі інакший ритм життя. І головне просто під нього підлаштуватися, просто прийняти це і давати собі більше визнання, давати собі більше того відчуття,
Як багато всього я можу зробити, як багато всього я відчуваю. І чому ще більшому я можу послужити. І повірте, десятки, сотні, навіть тисячі людей біля вас цього не можуть. Як би вони не старалися, як би вони не хотіли, вони нічим себе не напічкають навіть. Ну, навіть якщо напічкають, то це тимчасово і це точно не та історія. А ви таке відчуття, ніби ваша батарейка ніколи не сідає. Звісно, при правильному, при турботливому відношенні до себе. Як на мене, жінка з РДУГ – це жінка майбутнього, тому що усе несеться з неймовірною швидкістю. І саме такі люди будуть на коні, саме такі люди зможуть управляти цим світом. Тому мені хочеться побажати лише кожній з вас, хто почув сьогодні про себе, любити себе, цінувати себе такою, як ви є, Бог точно знав, для чого Він створив вас саме такою. І я впевнена, що ви здатні на більше. Ви можете писати мені у Дірект. Да, до речі, я створила такий невеличкий чек-лист, як такі, знаєте, вправи для самодопомоги, як себе стабілізувати, як собі допомагати самим, без спеціалістів, без нікого. Тому можете написати мені в інстаграмі в Дірект, і я вам пришлю цей чек-лист. Бажаю вам бути самими собою. Обіймаю кожного.